Слідчий.
По Ляновського є дамба, є дозвіл на спецводокачання. Мною було відкрита е, кримінальна справа щодо відсутності договорів оренди водних об'єктів в нього, чим він е, відхиляється від сплати податків. Значні кошти збитки в державі, в тому числі для військових. Зараз тяжкий час, військовим треба гроші. Чому ви вже майже рік цю справу не розслідуєте? Задав вам я питання.
Володимир Дмитрович, враховуючи, що ви є заявником по даному кримінальному провадженню,
Так.
я вам повідомляю, що на даний час ведеться досудове розслідування у ньому. Зібрано вже значну частину документів щодо оренди як гідротехнічних споруд, в тому числі і договорів оренди самих водних об'єктів, а також інші документи, які на даний час аналізуються слідчим. Крім того, прокуратурою у цьому кримінальному провадженні була надана вказівка, яка перебуває на виконанні.
Яка саме?
Про необхідність проведення слідчих дій.
Покажіть мені її.
Я вам не покажу зараз.
Почому?
Прошу.
Чому?
Володимир Дмитрович.
Ну, я знаю, що ви
Ведеться, ведеться, ведеться досудове розслідування у цьому кримінальному провадженні.
Так, так, так.
От є слідчий, от запитайте слідчого.
Слідчий тікає і він.
Ну, от ви маєте нагоду з ним поспілкуватися.
Ви старший процесуальний прокурор.
Я старший, так.
Зараз значні ж кошти потрібні державі. Чому ви не хочете допомогти воєнним? Давайте допоможемо воєнним. Ну ми ж можемо зараз допомогти воєнним і, і добитися ці кошти.
Володимир Дмитрович.
Це великі кошти державі.
Володимир Дмитрович.
Чому ви не хочете ці ставки шукати?
Володимир Дмитрович.
Вже ж майже рік справі. Чому, чому затягається ця справа, скажіть? Чому вона затягається?
Володимир, Володимир Дмитрович, зібрано майже усі документи. На даний, на даний, на, на, я не можу, послухайте, є таке поняття, як таємниця досудового розслідування.
Ну ви кажете загально зібрано, зібрано. Ні, я є заявник, я є потерпілий, я вас прошу надати мені повну об'єктивну
Ви, ви, ви,
І всебічно.
інформацію.
кожна сторона в межах, яка є учасником кримінального провадження, наділення певними правами і обов'язками, які визна-, які, які визначені, я вам пояснюю, які ви, які визнач-, послухайте, які ви, які визначені
Я зараз не потребую пояснення прав. Я прав не потребую роз'яснення мені. Я права свої знаю. Я права знаю, я вам конкретно задаю питання, чому затягається справа?
зіб-,
Що ви чекаєте Росію?
Послухайте.
Росію чекаєте? Росії не буде.
Ну, про, про що ви говорите?
Давайте допоможемо військовим.
Про яку, про яку Росію?
Давайте військовим допоможемо, бо ви затягаєте навмисно справу, щоб не допомогти грішми військовим.
Олег Станіславович,
А Олег, він взагалі нічого не знає, він тікає. А ви старший процесуальний прокурор, не вчиняйте дій ніяких.
я зараз, я зараз, секунду.
І зараз тікаєте знов, знов тікаєте, і знов тікаєте.
Я не тікаю. Дайте я відповім на телефонний дзвінок.
Ну, ну, ну що це таке?
Підводимо підсумки. Слідчий прокурор, так, Володя, озвучте.
Та, слідчий е, Сліпець тікає, як завжди, він, він завжди тікає.
Сліпець.
Майже рік е, розслідується справа. Це значні кошти. Значні. Ну вони розслідувати не хочуть. Просто не хочуть. Чи, допускаю, що чекають Росію. Мазур, Сліпець чекають Росію. Допускаю.